І дійсно, часто ми не замислюємося над символікою того чи іншого монументу. Проходимо повз і навіть не знаємо, кого і за що увіковічнили у цій скульптурі. Ruslan Telipskyi, щоб сфотографувати монумент Шевченка, їздив уже у кілька країн та каже, що точно визначити, скільки пам'ятників Кобзареві є у світі, дуже важко.
В шістьох країнах, де я побував, де я знайшов пам'ятники Шевченка, це Росія, Білорусь, Словаччина, Польща, Франція та Італія. Ну, це ясна річ, що це не весь перелік. Пам'ятники Шевченка понад 25, а може навіть вже і понад 30 країнах світу. І є плани встановлюватися і далі. Зокрема, недавно встановили пам'ятник Шевченка у Тбілісі. Є плани зробити другий пам'ятник у Римі, у Німеччині, у Мюнхені. Тобто є сподвижники, і є патріоти, і є наша діаспора. І ще краще, що з іншої точки зору, що сама держава знаходить стратегічних своїх партнерів, і таким культурним обміном і таким гарним реверансом являється обмін пам'ятників. Наприклад, в Італії відкриється новий пам'ятник Шевченка, а натомість в Києві відкриється пам'ятник італійському поетові Петрарці. І це такий обмін, і це така є співпраця, і це є дійсно, це дуже добре, що експонати є і будуть ще далі і далі більше долучатися.
Власне, Ruslan Telipskyi цікавиться не лише пам'ятниками Шевченка, коло його уподобань дуже широке.
Я за покликанням географ, мандрівник, історик, дослідник і мистецтвознавець. Для мене все цікаво. Відвідання гробниці тих людей, які долучилися до історії і культури Європи. Я був біля поховання Наполеона, чи біля гробниці Колумба, чи Магеллана, чи біля гробниці самого Рафаеля. І це є найважливіше, щоб розвиватись, а не стояти лише на одному.
Гордістю Руслана Теліпського можна назвати і його колекцію світлин кінних пам'ятників. Та хто може краще розповісти про своє захоплення, як не сам колекціонер? У цьому напрямку досліджень він теж може поділитися різними цікавинками.
Моя кінна пам'ятникологія також різнобарвниста. Я побував з цією тематикою дослідження в 13 країнах Європи і збираю пам'ятники кінні. Це така підтеча, як екестріанізм, від equestrian statue, від англійської кінний вершник, пам'ятник кінного вершника. Відповідно, це вже крізь призму монументальної скульптури, це є найвищий щабель, найвища ієрархія цінності того чи іншого експонату, того чи іншої скульптури, тому що зобразити статично, зобразити граціозно, це дуже, дуже багато є можливостей, як коня зобразити. І це навіть свої символи є, як зображали копито коня, як там воно піднято було в свій час, це значить, і там було ядро, значить, і полководець, бо частіше їм ставили національним героям, поводирям, загинув під час бою. Є цісарям, які встановлювалися пам'ятники, і відповідно щодо цього дуже багато знищилось, тому що також впливала ця влада, яка була тоталітарною, той чи іншій імперії великі. Наприклад, Австро-Угорська імперія, дуже багато пам'ятників знищено, тому що вони давалися угорцям, давалися сербам, і вони не сприймали їх словакам. І відповідно задля цього я хотів би дослідити.
До речі, зруйнування загрожує і зараз одному з кінних пам'ятників в Україні, розповідає Ruslan Telipskyi.
І навіть я хочу апелювати до представників влади, саме Львівської облдержадміністрації, з великим таким проханням, бо не прийняли закон щодо знесення всіх пам'ятників, які мають ту ж самість з тоталітарною владою Радянського Союзу. Натомість пам'ятник, який є в Буському районі, пам'ятник кіногвардистам першої кінної дивізії, яка була на Україні, це просто оригінальний пам'ятник. І хто, можливо, бачив його, має уяву, що цей пам'ятник кінний дуже оригінальний, і таких пам'ятників це є просто кілька штук в інших країнах, зокрема, на кшталт такого зроблений є в Колумбії та в Аргентині. І, відповідно, ми мусимо пам'ятати про історію, яка б вона не була, але це не є таким, скажімо, пропагандою саме цієї влади, це є вже естетичний пам'ятник, монументалістичний, але враз і естетичний пам'ятник. І я б хотів би, щоб мене почули, щоб цього пам'ятника не трогали, тому що це буде доволі прикро, що ось такий пам'ятник з цієї точки зору він був зруйнований.
Цікаво, що Ruslan Telipskyi збирає не лише світлини, а й інші предмети, на яких є зображення Шевченка і кінних монументів, приміром, банкноти.
Я колекціоную всі зображення кінних пам'ятників Тараса Григоровича Шевченка, як пам'ятників Тараса Григоровича Шевченка і будь-який прояв на банкнотах, на монетах, на поштівках старих, як і нових, на марках, на ложечках, на тарілях, все, що де є автентичне зображення того чи іншого скульптурного зображення. Це для мене є цікаво, можливо, коли за декілька років також виникне ідея показання інших моїх проєктів саме екестріанізму, тому що це напрочуд чудова і цікава тема, і проявляють інтерес і зацікавленість не тільки в Україні, а за кордоном, бо це вже є міжнародний формат цей проєкт.
Розповідати про пам'ятники та їхніх героїв невтомний мандрівник може дуже довго. Гадаю, цікаво вам буде почути і про колекцію фотографій оригінальних монументів. А загалом Ruslan Telipskyi фотографує всі скульптури, які йому трапляються, і переконує, що це надзвичайно цікаво.
Я в загальному збираю все, що стосується пам'ятників, тому що є міста і символи, пам'ятники не тільки одного міста, але й країни, а навіть Європи. Ну, скажімо, пам'ятник Вовчиці зробили. Це є за легендою, встановили пам'ятник Вовчиці, яка виховала Ромула і Рома, нащадків італійського роду. Відповідно, є пам'ятник, як Манекен Піс, називають його в Бельгії. Я думаю, що це такий великий пам'ятник, такий символ. А він 52-сантиметрова така скульптурка маленька, але його передягають на свята, біля нього стоять там. Це фонтанчик зроблений, фігурка, але дійсно вони мають пошану велику в Бельгії. Скажімо, пам'ятник є в Парижі, кінний пам'ятник, це Людовіку XIII, це дуже така серйозна робота зроблена.
І показують. Але інший кінний пам'ятник, який з естетичної точки зору менше пов'язаний, але встановлений на батьківщині патріотки Жанни Дарк, це в Орлеані, і цей пам'ятник також є символом Франції, символом незнищеності французького духу, боротьби за незалежність. Є такі пам'ятники, які є скульптури, які просто є цікаві з естетичної точки зору. В Харкові гарний пам'ятник двом закоханим. Вони тягнуться одне до одного, нібито символічно біля різних берегів встановлені. Є пам'ятник у Мінську Купідону, де він наго стріляє з луку, і за традицією вже там яка заведена, що жінка, яка зараз вона наречена, має потерти рукою, потерти в одне місце, щоб мати дітей, я кажу, щоб була щаслива багатодітна родина. То вже це місце, не буду казати, яке вже кілька разів його міняли, тому що він так вже світився і вже стерся.